Про ситуацію на фронті говоримо далі з військово-політичним оглядачем та ветераном АТО Євгеном Диким. Пане Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Судячи з останніх зведень Генерального штабу, росіяни лізуть в районі Авдіївки, намагаються пробити собі шлях до Куп'янська. Однак завдяки силам оборони України поки без істотних результатів. З вашої точки зору, на цей момент росіяни використовують все, що мають для тиску, чи у них ще є якісь приховані резерви?
Наразі в них прихованих резервів не спостерігається. Побачимо, що буде далі, оскільки вони не припиняли у себе мобілізацію. Але їхні резерви – це тільки наступні хвилі мобілізованих, а не те, що вже є на фронті. В межах фронту вони використовують наразі всіх, хто в них є. І показовим в цьому сенсі є ситуація довкола нашого плацдарма на лівобережжі Херсонщини, куди вони вже десь третій місяць ніяк не можуть зібрати достатньо чисельну ударну групу, щоб для них критично важливим є скинути нас з цього плацдарма. І вони вже не витягують одночасно наступ на Авдіївку і на Кринки. От вони вже змушені пробувати спершу розібратися з Авдіївкою, а тільки потім по-справжньому зайнятися плацдармом. Це достатньо показово.
Щодо плацдарму на лівому березі, враховуючи те, що на більшості ділянок фронту сили оборони зараз, власне, в обороні, яке тактичне та стратегічне значення має плацдарм на лівому березі Херсонщини?
Ну, почну з того, що ми так обережно його називаємо плацдарм на лівобережжі Херсонщини. От, і ми правильно робимо, тому що ми вже, скажімо, навчені надмірними очікуваннями. А от русські воєнкори, вони в цьому сенсі не соромляться, вони називають цю саму ділянку «бої на Херсонсько-Кримському направленні». Тут треба розуміти, що від передових українських позицій до Перекопу приблизно 60 кілометрів всього. Тобто це дійсно Херсонсько-Кримське направлення, і ціна питання там саме така. І, власне, зрозуміло, що в найближчим часом буде складно там розгортатися сильніше, ніж ми вже там зараз є. Хоч, знову ж таки, деякі можливості ще, скажімо, не реалізовані, і над цим зараз хлопці-дівчата працюють. От не будемо вдаватись в подробиці. Але ключове, звичайно, там протримати цей плацдарм до весни. От, і тоді саме він може взагалі стати вирішальним у всій кампанії 24-го року.
Ну, але бачите, так.
Справа в тому, що там такий ландшафт місцевості, що при всьому бажанні другу лінію Суровікіна там не зробиш. Так, росіяни там окопуються, вони пробують саме укріпитись, тому що наразі в них взагалі там саме, ну, з точки зору саме фортифікації, оборона слабка. Сил в них там багато достатньо, і людей, і техніки, а от саме фортифікація, ну, незрівнянна.
З лінії Суровікіна на Запоріжжя. Вони наразі пробують якось це покращити, але ландшафт такий, що в повністю таку, от не, ну, фактично ешелоновану оборону, як там, просто не вибудуєш. Тому, в принципі, там є шанс на прорив саме в їхні оперативні тили, на відрізання, власне, Кримського півострова від Запорізького угрупування. Я наполягаю саме на слові «шанс», щоб ні в кого не виникло от надмірних очікувань. Не кожну можливість на війні вдається реалізувати, тому просто того, що є ворог, в нього є теж свої плани і свої ресурси. Але ну, перспективи в цієї ділянки дуже великі.
Ну, тут питання, чим проривати так російську оборону на цьому напрямку, тому що знаємо про дефіцит боєприпасів, читаємо заяви речника Білого дому про те, що підтримка Сполучених Штатів до України залишатиметься, але не на рівні 22-23 року. З вашої точки зору, наскільки це істотно позначиться на спроможностях Сил оборони України у 2024 році?
Це позначилось вже, але давайте не плутати. Питання абсолютно не вирішене. Питання буде вирішуватися десь в кінці січня. І далі два абсолютно різних сценарії. Якщо конгресмени в США все ж таки домовляться між собою, буде досягнутий компроміс, якийсь компроміс між республіканцями і демократами, і буде затверджено той пакет допомоги, який внесений Білим домом, власне, той байденівський проект, то ну, нам цього пакету з головою вистачить. Якщо хоча б в кінці січня, там, в перших числах лютого, Конгрес таки домовляється і голосує, то проблеми з БК на весь 24-й рік у нас нема. А абсолютно інший, ну, насправді дуже для нас страшний сценарій, це саме якщо в Конгресі так і не домовляться. Якщо на 24-й рік не буде затверджений пакет допомоги, який запропонував Білий дім, ну тоді картина абсолютно інша, тоді боюсь, що нам доводиться саме переходити до глухої оборони. Але це саме тільки в цьому випадку. Якщо взагалі нам відмовляють в американській допомозі на цей рік, тоді так, тоді абсолютно не інша не те, що тактика, тоді саме інша стратегія, саме оборонна війна, але поки все ж таки набагато більше шансів за те, що панове конгресмени між собою все ж таки доторгуються. Ну, дуже шкода, що ми стали предметом їхнього торгу в їхній внутрішній політиці, ну але світ такий, який він є. Поки що все ж таки план А, що вони між собою доторгуються. А в такому разі у нас буде цілком достатньо боєприпасів на 24-й рік, і можна буде говорити не про оборону, а саме про продовження і розвиток нашого наступу. І для цього продовження і розвитку нашого наступу лівобережний плацдарм є не просто важливою, а я б сказав, мабуть, найбільш важливою точкою на цьому фронті.
В одному із нещодавних інтерв'ю ви сказали про те, що війна може закінчитися цього року, але не зрозуміло, чиєю перемогою. Навіть якщо ми не будемо прив'язуватися до якогось року, то що, на вашу думку, треба зробити, аби вона все ж таки завершилася перемогою України?
Ну, нам потрібні для цього три речі. От річ перша – це люди на фронті, річ друга – це зброя у цих людей, і річ третя – це тил, який активно цим людям допомагає. От,
Звучить просто, але складно в реалізації. <laughs> Так.
так, але ну, згадаємо 22-й рік. В 22-му році ми всі жили цією війною. От не кожен взяв до рук автомата, але кожен хоч щось робив. От і ми всі саме жили тим, а що от прокидались з думкою, що а що я сьогодні зробив, щоб ми перемогли. І ми тоді здивували весь світ, ми тоді переламали хід цієї війни, от взагалі поміняли історію. А в 23-му ми розслабились і вирішили, що от ті, хто вже тоді в 22-му одягнули форму, от вони вже мають нам довоювати цю війну, а ми в тилу просто посидимо, покуримо. Ну, результати 23-го року показали, що так не працює. І в 24-му ми маємо повернутися до отого, скажімо, світобачення, до того способу життя, який у нас був у 22-му році. Ми маємо провести велику мобілізацію людей, ми маємо, вибачте, провести мобілізацію наших бюджетів, бо в 23-му ми їх витрачали так, ніби взагалі війни нема. От, а почати максимально вкладати, власне, у власний випуск зброї, у власний випуск БК. От, ну і кожному, буквально от на побутовому рівні, кожному волонтерити, волонтерити, волонтерити. І в такому разі знов буде, як в 22-му, ми все, маятник знов покотиться на нашу сторону.
Але знаєте, тут я би в деталях з вами не погодилася. В 2022 році ми на початку думали не про те, як перемогти, а про те, як вижити просто, щоб нас не вбили і не окупували.
Так.
А потім з'явилося враження, що...
Ми думали, як просто хоча б не програти, і в результаті почали перемагати.
Так.
А далі ми чомусь вирішили, що ми вже зробили достатньо для перемоги, їй треба просто почекати. Ну і от тепер бачимо, що так не спрацьовує.
Ну, мобілізація зараз чутлива тема і необхідна, враховуючи те, що і головнокомандувач Залужний говорив про одну з передумов нашого подальшого просування, це просто необхідність у людях. І зараз різні якісь ідеї ходять, і жеребкування, і відкупитися тим, хто заробляє якусь певну суму. На вашу думку, яким має бути підхід до цього питання?
Дуже простим, насправді. Ось в тому законопроекті, який вніс уряд, як на мене, цей законопроект відсотків на 90 вже готовий. От його можна було б вже голосувати за основу, а далі внести низку правок до другого читання. В ньому вже є два критично важливих моменти. В ньому є встановлення граничного терміну служби, от щоб люди не купляли квитка в один кінець, не йшли на війну назавжди. А знали, що скільки б не тривала війна, вони своє відслужать, відвоюють, а далі їх замінять ті, хто були в тилу у них за спиною. І другий момент, який там є, це посилення відповідальності за ухилення, зокрема ще на стадії військового обліку. Оце два самих критичних моменти, без яких мобілізація пробуксовувала. Тепер це треба трошки буквально допиляти. Зокрема, норма про граничний термін служби 36 місяців. В цілому правильно, ми менше собі не можемо дозволити. Але величезна різниця, служба десь в логістичних підрозділах чи в ремонтному батальйоні, там, чи служба в ТЦК, і служба в Авдіївці. От тому, якщо оцю норму доповнити тим, що от саме там на нулях, от там, де власне участь в бойових діях, там іде день за два або день за три, тоді ця норма стане досконалою. Ну, а що стосується норми про посилення відповідальності за ухилення від обліку, там дійсно такий термоядерний пакет санкцій, і це потрібно. І накладати їх будуть саме воєнкоми, на жаль, це неминуче. По-нормальному це мали б робити суди, але десятки тисяч таких справ, це буде просто колапс судової системи. Хай накладають воєнкоми. Але в такому разі це треба збалансувати. В такому вигляді, як зараз, воєнкомам не просто дають можливість зловживати, а їх просто припрошують зловживати, їм просто, ну, їм створюють таку спокусу, що, знаєте, не всяка жива людина витримає. Так от, це треба просто збалансувати двома нормами. Перше, про можливість оскарження накладених оцих адміністративних санкцій. От, і друге, про кримінальну відповідальність за незаконне накладення цих санкцій. Все, тоді взагалі абсолютно робочий закон запускати і чим швидше.
Дякую вам, пане Євгене, за ваші думки. Вчора було засідання Нацкомітету з Комітету Верховної Ради з нацбезпеки щодо цього законопроєкту, поки допрацьовують, тож слідкуємо за цією темою пильно. З нами був ветеран АТО і військово-політичний оглядач Євген Дикий.